У нас осінь в садочках, на дворі. Значить, треба прикрашати сад до осені. Ось так я піракантою прикрасила цю вазу здорову. Зараз покажу, де я ще поставила піраканту для, також для прикраси. Зараз покажу. Йду потихеньку, бо мені <laughs> роблять зауваження завжди. Ось. Ось я піраканту прикрасила. Піракантою прикрасила цей куточок. Хотіла от туди в куточок, але я туди не можу залізти. Так наставила рослин. Там у мене в горщику стоїть оця, оця шовковиця, що я формую плакучою. Я туди вже не пролізу, а туди в куточок вона була б якраз. Ну нічого, вона тут поряд із собою буде стояти. О, швидко повела. Ну, вибачайте. Так уже в мене виходить. Ну, не вмію я потихеньку. Я взагалі швидка, нетерпляча. Так, і ще потихеньку веду. Ось, на цю арку я хотіла піраканту. Вона б дуже гарно тут виглядала. Муха кусає, зараза. Кусючі такі восени. Дуже гарно, але я, я передумала, вона така колюча. Не хочу я її в своєму садочку. У мене була тут манюсінька, я виписувала, я не пам'ятаю, в кого я купила, з інтернету. Вона благополучно померла у спеку. Тож рослини, мабуть, відчувають, що вони не потрібні. Тому вона і здалася. Так я хотіла ще в той вазон айву положити, але вона покласти, але вона ще не дозріла, не хочу. Не хочу портити продукт. Цвіте лаванда. Вже стрижуть лаванду, а мені чогось шкода ще. Може, хай ще трошечки поцвіте. Пенісетум який гарний. Так, і ще на одному, ось там, вдалині, в тому моєму куточку, ще піраканта. Ось вона. Так, а де, де мій палець? Де мій палець? Ось. Треба було взяти паличку. У мене пальці криві <laughs> за верстаками покалічила. Ну ось. Ось так я прикрасила по-осінньому свою, свій садок.
Так він уже і буде. Так, треба йти поливати. Ні, вона дуже гарно виглядає на, на оцій стеллі. Це я кажу стелла. Вона б тут вписалася от в цей загальним планом ось так от. Гляньте, як вона тут гарна. Дуже вона тут пасує. Але ні, я її не хочу. Це я у сусідки через будинок нарізала. Вона нам дозволила викопати кущик, але там не викопаєш. Там чотири чи три кущі, і всі вони розгалужені. Вони, їх ніяк не викопаєш. Щось мій мак завалився. Так, ну ось так. І звідси її видно. Ось, бачите, жовтіє. І ця видно жовтіє. Коротше кажучи, де б я не знаходилася, оця краса у мене перед очима. Ну, на мій погляд, на мій смак, це краса. Звісно, кому як. Це я вчора ялівець пересадила, прикрила, бо в нас спекотно в день. Все.